Thunderbolt Station стадія два офіційно запущена. Почніть заробляти з найшвидшою версією Bitcoin просто зараз. Все, що вам потрібно, лише один U S D у мережі B S C. Використовуйте Binance, щоб придбати U S D і переказати на свій гаманець. Перейдіть на сайт thunderbolt крапка L T, підключіть свій гаманець і введіть Boosting Code для активації. Угорі ви побачите кнопку Let's Bridge. Натискаємо. На сторінці Bridge підключаємо гаманець E V M, де зберігаються U S D. Вказуємо адресу вашого біткоін-гаманця та суму переказу. Прокрутіть вниз. У розділі «Історія транзакцій» ви побачите підтвердження. Після зарахування U S D переходимо до Thunder Station. Вибираємо U S D, зазначаємо кількість і карбуємо для Stage два. Готово. Ви активували Thunderbolt Station.